Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні новини в Україні і не тільки. 31 грудня, друзі, 2024 року. З прийдешніми святами вас, друзі. Мирного неба, найскорішої перемоги нашої рідної України. Щоб якнайскоріше знищили цього проклятого ворога. Або щоб вони від нас відстали. І ось так, друзі. Зараз я вам зачитаю одну новину, таку приємну для нас. Бійці сил спеціальних операцій вибили війська РФ та КНДР із села на Курщині. Рейнджери 6-го полку сил спеціальних операцій Збройних сил України завдяки наступальним діям зайняли один із населених пунктів на Курщині РФ. Про це повідомило командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Зазначається, що цьому передувала робота української артилерії. Згодом на землі військові зайшли до села, відбили та зачистили його в межах проведення спеціальних дій в тому районі. Разом із російськими військовими село тримали і війська Північної Кореї. Тому, друзі, наші їх вибили, зайшли на Курщині. Як кажуть, слава Богу, хоч і наші теж гибнуть, друзі, але що ж поробиш, це війна. Без втрат тут ніяк не обійдемось. Хоч хочемо, щоб всі повернулись додому, але це війна, друзі. Дай Боже, щоб всі повернулися додому цілими і не пораненими, друзі. Ось такі приємні новини коротенькі. Слава Україні, бачите. Дякуємо нашим воїнам, що тримають зараз цю секунду нашу Україну, тримають оборону. В ці секунди зараз, поки ми готуємось до святкового столу, як не крути, а все одно в колі сім'ї потихеньку там всякий салатик, курочка, сісти годинку-дві посидіти, згадати, що було і так далі. Хоч зараз не до свят, але все ж таки в колі сім'ї трішки можна посидіти. Тому ось так, друзі. Згадуйте, друзі, що якби не наша армія, то нас би взагалі б не було, або ми були б закатовані і так далі. Тому слава нашим Збройним силам України, всім захисникам, всім захисницям. Слава всім. Перед ними стаємо на коліна, тому що це наші захисники, наші воїни. І підтримуйте, друзі, фінансово, не забувайте. Зараз я вам розповім, які ж Збройні сили України, які ж 12 кроків вперед зробили в цьому році. Вони є й приємні і так далі. Фронт, друзі, попри все тримається, бойові дії частково перенесено на територію ворога. У Генштабі визначили, що вдалося Збройним силам України у 2024 році, наразі найважчому році війни.
Перший крок такий. Перенесли бойові дії на територію Росії. Курська операція. У серпні, як ви знаєте, друзі, підрозділи Збройних сил України успішно подолали дві лінії фортифікаційних споруд. Увійшли до Курської області РФ та взяли під контроль понад 1300 квадратних кілометрів її території. Таким чином, сили оборони запобігли наступу російських військ на Сумщині, який планувався. Командування Збройних сил РФ було змушене перекинути на Курщину понад 550 тисяч військовослужбовців, а також бронетехніку і вогневі засоби із інших напрямків. Масовані бойові дії на території Росії вперше за останні 80 років стали несподіванкою для ворога і засвідчили для світової спільноти спроможність Збройних сил України протистояти переважаючому противнику та реалізувати продумані асиметричні операції. Крім того, у результаті курського наступу Збройних сил України значна кількість російських військових була змушена здатися в полон та поповнила обмінний фонд. Це дозволило звільнити з російської неволі сотні українських воїнів. Як би не було, друзі, хто б ще не казав, але це дуже приємний був крок в цьому році. Курська операція. Ніхто навіть про неї не знав. Знало дуже мало людей, але все ж таки вона відбулася і успішно. Частично успішно, частично неуспішно. Але все ж таки для нас це ми завдали удар по репутації нашого проклятого ворога. Знищуємо військовий та промисловий потенціал противника вглиб території Росії. Повітряні сили Збройних сил України, підрозділи сил спеціальних операцій, сил безпілотних систем разом із іншими складовими сил оборони наростили ракетно-дронові удари по об'єктах військово-промислової інфраструктури у глибині території Російської Федерації. Вражаються та знищуються командні пункти, арсенали, склади зберігання, складання і обслуговування озброєння і військової техніки, цехи підприємств, ВПК, логістичні та енергетичні об'єкти тощо. Дистанція ураження Deep Strike, виробленими в Україні, досягла понад 1500 кілометрів. За рік цілями успішного комплексного вогневого ураження на російській території стали 319 об'єктів, уявіть, друзі. Це теж дуже великий успіх. Це картинка із серпня 2024 року, атака дронів на нафтобазу неподалік міста Пролетарськ у Ростовській області РФ, пальне із якої призначалося для російської військової техніки. Ось так наші друзі б'ють тільки по військовим об'єктам, не то що кацапня, що б'є по мирному населенню постійно. Фашисти прокляті. Наші б'ють по нафтобазам, по військовим об'єктам і так далі. Наші збройні сили, всі наші воїни, захисниці завдали ворогу найбільших втрат За цей рік. Зупиняємо просування окупантів та нищимо їх на землі, в небі і на морі. У 2024 році росіяни заплатили найвищу ціну від початку вторгнення. Понад 423 тисячі осіб убитими і пораненими за рік, уявіть, друзі. Загальні втрати ворога від початку широкомасштабної агресії наближаються до 790 тисяч осіб. Це, друзі, бачите, ракета-дрон «Паляниця», яка розроблена в Україні, до речі. Створили сили безпілотних систем. В Україні вперше у світі створено сили безпілотних систем, як окремий рід Збройних сил. Це надзвичайно важлива компонента в умовах сучасної технологічної війни. Сили безпілотних систем набувають спроможностей і зростають. Порівняно із попереднім роком, 23-м, постачання безпілотних систем до наших підрозділів зросло у 19 разів. Кількість уражених та знищених цілей противника збільшилася у 3,5 рази. Ось так, друзі. Провели аудит та оптимізацію органів військового управління і Генерального штабу. У цьому році, друзі, було проведено аудит, функціональне обстеження військових частин та органів військового управління, зокрема Генерального штабу Збройних сил України. Оптимізовано штатну чисельність багатьох структурних підрозділів та органів військового управління. Розформовано або скорочено низку військових структур та установ, що дозволило усунути дублювання функцій та зменшити невиправдано роздуті штати. За рахунок вивільненого особового складу доукомплектовано органи управління оперативного, тактичного рівню та бойові військові частини. Таким чином, більше 20 тисяч військовослужбовців було відкомандировано в зону бойових дій. В цьому році, друзі, оновили систему управління. У Генштаб прийшло більше бойових офіцерів. Взяли курс на спрощення системи бойового управління, підвищення ефективності, швидше ухвалення оперативних рішень з урахуванням викликів сучасної технологічної війни. Умовою підвищення на посадах та просування по службі в органах військового управління стала участь військовослужбовців у бойових діях у період відбиття широкомасштабного вторгнення РФ. Кадровий склад Генерального штабу Збройних сил України та апарату головкома було посилено досвідченими бойовими офіцерами. Генштаб очолив Анатолій Баргилевич, його заступником став Володимир Горбатюк. Ще один заступник начальника Генерального штабу Михайло Драбатий. Згодом був призначений командувачем сухопутних військ Збройних сил України. Заступниками головнокомандувача були призначені, зокрема, Герої України Вадим Сухаревський, який потому очолив командування сил безпілотних систем, та Олег Апостол. Було проведено низку інших важливих кадрових рішень. Ось бачите, базова загальновійськова підготовка триватиме 2 місяці, друзі, обіцяють, а не місяць, як до осені 24-го року. Це вже дуже краще, ніж місяць, 2 місяці, це вже, як кажуть, краще. Тому що хтось мені казав, хто вже мав певний досвід у війні, що краще була підготовка ще довше.
Підвищується якість і тривалість базової підготовки. Наказом головкома термін базової загальної військової підготовки мобілізованих було збільшено із 1 місяця до 1,5 місяця. Разом із навченими до бригад відправляються їхні інструктори. Наступний етап. Вимога дотримання повного 14-денного адаптаційного курсу для новобранців, які надходять після БЗВП у військові частини. З метою збереження життів воїнів триває також робота із оновлення стандартів БЗВП відповідно до викликів сучасної війни та проведення БЗВП на фондах бойових бригад. Створено систему соціального супроводу військовослужбовців та їхніх сімей. Основне завдання служби соціального супроводу військовослужбовців – це турбота про кожного захисника та захисницю, а також їхніх родини, допомога у вирішенні соціальних та медичних питань, зокрема, супровід поранених щодо реалізації їх прав, координація та зв'язок з сім'ями загиблих, померлих, полонених, зниклих безвісти. В цьому році, друзі, запустили додаток «Армія Плюс». З'явилася опція переведення онлайн із однієї військової частини в іншу. За безпосередньої участі розробників Збройних сил України було створено багатофункціональний застосунок «Армія Плюс». В цій екосистемі зареєструвалося понад 410 тисяч користувачів військовослужбовців. Додаток постійно розвивається та масштабується, цифровізує можливість подання рапортів, надає онлайн-курси та інші опції для військових, зокрема можливість спрощеного переведення до іншої військової частини тощо. І ні, це ще не останнє, друзі. Запровадили інформаційну платформу на зв'язку. У Збройних силах України запустили єдину інформаційну та комунікаційну платформу на зв'язку, яка об'єднує інформацію, важливу для військовослужбовців та їхніх рідних, а також для сімей зниклих безвісти, загиблих і полонених воїнів. Платформа створена за рішенням головнокомандувача для більш ефективної організації роботи служб соціального супроводу військовослужбовців у системі цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Ці служби покликані дбати про належне надання військовим та їхнім родинам соціальних послуг, постійно підтримувати з ними зв'язок, надавати моральну підтримку, забезпечувати супровід поранених військовослужбовців у медзакладах та під час їхнього лікування та реабілітації, а також забезпечувати координацію та комунікацію із рідними загиблих, зниклих безвісти і тих, хто потрапив у полон. Реалізовується комплексна програма дій збереження життя військовослужбовців. Програма розроблена і впроваджується за дорученням головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Програма збереження життя військовослужбовців – це універсальна система, яка передбачає удосконалення роботи на трьох напрямках одночасно: підготовка українських захисників і захисниць, покращення надання медичної допомоги на всіх етапах та технологізація армії. Розробка та впровадження змін на всіх трьох напрямках не припиняється. Нові виклики формують нові задачі. І останній, друзі, крок.
От бачите, росіяни знищують музеї та культурні пам'ятки України, друзі. Це пам'ятник Сковороді, який дивом встояв під час повітряної атаки на музей філософа у селі Сковородинівка на Харківщині, 2022 рік. Бачите, все знищили майже, стіни ще стоять, а Григорій Сковорода стоїть. Справжній українець. <laughs> Ось так, друзі. На жаль, так було. І останній крок. Створили підрозділ захисту культурної спадщини. У Збройних силах України створено окремий підрозділ із захисту культурної спадщини. Серед його завдань – координація дій, спрямованих на захист, збереження та запобігання знищенню об'єктів культурної спадщини, які можуть опинитися під загрозою. Підрозділ функціонуватиме у структурі цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. До його складу входять військовослужбовці, які мають освіту та попередній досвід роботи у сфері культури, археології, історії та музейної справи. Ось такі, друзі, кроки. Можливо, це ще не всі кроки, але такі самі, знаєте, основні були в цьому році. Дай Боже, які будуть наближувати нашу перемогу над цим клятим ворогом, над цими проклятими рашистами. Ось так, друзі. Тому дякуємо ще раз нашим Збройним силам України, всім захисницям, захисникам за цю нашу оборону нашої країни. Тому що якби не вони, нас би взагалі б не було, або ми взагалі були б закатовані всі. Ось так, друзі. Тому підтримуйте, хто чим може, нашу армію і так далі. Дякую всім за увагу. З прийдешніми святами вас, друзі. Нехай наступний рік буде переможний для України. Ось так, друзі. Тому до зустрічі у новому році, до наступних відео. Дякую всім за увагу.